Доброго дня! Зараз я знаходжусь в Києві, це Ж К Варшавський. Тут відкривається через декілька днів салон подології EOSC. Це вже третій салон, який ми робимо. Ще новий буде в Бучі. Зараз розкажемо вам, який ми дизайн зробили в Ж К Варшавському. Це зона вхідна. Тут ми прикольно обіграли такими панелями дерев'яними. І зразу двері зробили все в колір панелі. Тут кабінет подології, тут кабінет масажу. Є шафа, де відвідувач може роздягнутися, і персонал. Також є ось таке місце, де можна присісти, почекати, попити каву. Такі цікаві панелі у нас з підсвіткою. Далі ми можемо бачити таку шафу, де представлена продукція салону, яку відвідувачі можуть купити. Рухаємося далі по коридору. Тут ще один є кабінет косметолога. Далі в цій зоні ми зробили манікюрне місце, обіграли зеркалами, панелями, тому що тут, наприклад, немає вікон, да, і щоб воно було ширше, в цьому нам допомогли зеркала. Що дуже важливо для салону подології, це стерилізаційний кабінет. Ось тут ми можемо його бачити, він як окремо зонований, повністю всі такі апарати стоять, де можна інструменти стерилізувати, така невеличка кухня, мокра зона. Як ви бачите, всі там е, рукавички, все на таких поличках, маски, максимально все чисто. Ідемо далі. Зараз я знаходжусь в кабінеті подології. Тут такі крісла на електроуправління, спеціальне крісло для майстра, невеличка така робоча поверхня, така міні-кухня, але без мокрої зони. І такі цікаві полички. Головні кольори у нас такі, як бірюзовий колір і білий. Зараз я знаходжусь в масажному кабінеті. Тут цікаво зробили таку ар джі бі підсвітку, можна пультом регулювати в різні кольори. Тут також вбудовані колонки в стелю, аудіо. І коли будуть робити масаж, буде якась така легка розслабляюча музика і мінятися різна підсвітка. В кабінеті косметолога ми запланували мокру точку, таке цікаве зеркало. На підлозі медичний лінолеум, який потім переходить в плінтус. Також є діагностичний кабінет. Тут буде стояти спеціальний апарат, який сканує ногу, щоб зробити устілки для взуття. Коли ми починали робити цей салон, це був великий open space сто метрів квадратних, де ми повністю планували все з нуля. І тут ще є кухня для персоналу і невеличкий санвузол для відвідувачів.